Нам дано функцію f від x, яка дорівнює відношенню х квадрат плюс х мінус шість до х мінус два. І необхідно знайти границю цієї функції, границю функції f від x в точці два, х прямує до двох. Ми можемо спробувати взяти та підставити в нашу функцію просто двійку та перевірити, що ми отримаємо. Знайдемо f від двох, нас дорівнює в чисельнику два в квадраті додати два мінус шість. В знаменнику два мінус два. В чисельнику отримаємо чотири додати два мінус шість це нуль, але й в знаменнику теж нуль. Тому f від двох в нас не визначено, тому пряма підстановка нас ні до чого не призводить. Ні до чого. Так як f від двох не визначено. Не визначена. Тому функція не може бути неперервною в цій точці, тому її границя не дорівнює значенню в цій точці, тому що самого значення не існує. Але це не означає, що ось цієї от границі не існує. Це означає лише, що такий метод не дає нам ніякого результату. Але ми можемо спробувати спростити нашу функцію якимось чином. Для цього розкладемо в чисельнику наш квадратний тричлен на множники. Він у нас дорівнюватиме х додати три, що множиться на х мінус два, і в знаменнику лишиться те саме. Як розкласти наш чисельник на множники або будь-який квадратний тричлен на множники, ви можете дізнатися в попередніх відео на Khan Academy. Тому ми можемо взяти та спростити ще ось х мінус два в чисельнику та знаменнику. І отримати, що це дорівнює х додати три. Але необхідно не забувати, що наша функція f від x не визначена в точці два. А ось цей от вираз, він визначений в точці два. Але нам необхідно зберігати область визначення, тому запишемо, що це правда лише для іксів, які не дорівнюють двом. Для х дорівнює два це неправда. І тепер ми вже можемо взяти та побудувати графік нашої функції f від x, тому що це просто буде лінійна залежність, графік якої ми знаємо, як будувати. Зробімо це, побудуємо осі координат. Графік у нас буде відносно умовний, не дуже точний, але головне зрозуміти.
Тут у нас вісь О Х, тут О Y. І точка перетину нашої прямої з віссю О Y це три. На що нам вказує? Ось це от число. Десь ось тут буде три. А нахил нашої прямої це один. Коефіцієнт біля х. Отут ніби стоїть одиничка. Тому ми вже можемо взяти та побудувати нашу пряму. Вона виглядатиме якось так, але важливо пам'ятати, що в точці два наша функція не визначена. Тому зробимо це окремо. Ось тут десь точка два. І наша крива, вже пряма, в цій точці не визначена. Ось так от вона якось виглядатиме. Просто пряма з нахилом один і перетином з вісю Y в точці три, в точці з ординатою три, але одна точка з неї виколота, точка х дорівнює два. Ось вона виколота тут. Ось ця от. Але нам не важливо, що відбувається в самій цій точці, нам важливо знайти границю. І що відбувається? Коли ми наближаємо зліва та справа до двійки, то границя в нас точно існує, тому що ми наближаємось знову ж таки до цієї от проколотої точки. Але в цій проколотій точці було б значення не нашої функції, а якоїсь допоміжної функції. Допоміжної функції, так скажемо, g від x дорівнює x додати три, але вже без обмеження на двійку, то вона б мала б такий самий графік, як наша функція f від x. Такий самий графік, тільки в точці два вона була б визначена. І g від двох в нас дорівнює п'яти. І от важливо розуміти, якщо ми можемо взяти та описати поведінку нашої функції навколо якоїсь точки, де ми шукаємо границю іншою функцією, неперервною в якомусь околі. Ось тут от є якась неперервна функція, в нашому випадку це g від x, яка дорівнює функції f від x, окрім цієї от точки, то ми можемо просто шукати границю ось цієї от функції g від x. Ми можемо записати, що ця границя початкова наша існує і дорівнює просто границі функції g від x в точці два. А g від x вона в нас неперервна, тому просто можна підставити замість x двійку g від двох або два додати три. І це дорівнює п'яти. Тобто, якщо ми можемо, знову ж таки, взяти та замінити нашу функцію f від x на якусь іншу функцію, ось цю от ми вибрали, вона в нас буде єдина завжди, яка дорівнюватиме функції f від x десь навколо цієї точки, то ми можемо шукати границю цієї нової функції, а її нам шукати значно простіше, тому що ця функція є неперервною в цій точці.